Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимось на цього красунчика. Це AMX 50B в унікальному 3D стилі, звісно. Сьогодні топовий бій. От відразу від самого початку бою тобі кажу, що от те, що буде майже на самому кінці бою, такого ти ще не бачив в житті ніколи. От я, принаймні, я такого ж ніколи не бачив, так що відразу протискай вподобайку, підпишись на канал та напиши будь-який коментар, а ми відправляємось. Ще раз повторюсь, на топовий бій на мапі Студзянки. Кидає нашого 50Б на мапу Студзянки до 9 рівнів по дві артилерії в команді. І він грає на результат, бо тому що в нього все бонове спорядження, і він майже всі снарядики возить голдові підкаліберні снаряди. Так, подивимося відразу, скільки пробивають. 325 мм пробивають броні, та аналогічні, як і у Фоч Б. Тільки тут в барабані 4 пульки і перезаряджання всередині між пульками 2,5 секунди. І так, я так розумію, зараз перший барабан буде так, результативний максимально, 1,5К вже дав. І достатньо так агресивно прожав 50Б, насправді достатньо. Так, і це окупилося. Ну, звісно, якщо зараз не буде команда противника, зараз передавлювати з цієї сторони, адже ви знаєте, просто я от відіграю в таких боях на цій мапі Студзянки. Якщо я падаю, от просто, не знаю, кров'ю очі заливаються в команді противника, як, не знаю, в якогось бика на червоний колір, і просто падають всі на мене і знищують. Ну, бачимо не в цій ситуації, бо тому що нашого 50Б підтримали наші союзники. Так що, можливо, цього і не буде. І так, 0-2 рахунок уже, і вже майже на 3К по хітпойтам на команду програє наш 50Б, тобто його вся команда і він також, звісно, включно з ним. І поки що стоїть. Стоїть, не знаю, що робити. От, ви розумієте, так, на 50Б картонний танк, ну, багато хто насправді їздить отам в центр, там, де мапа знаходиться, база знаходиться, перепрошую, бо тому що це зустрічний бій, це одна база. І насправді багато хто їздить на 50Б, справді, туди і націлені от в цю сторону, де знаходиться наш 50Б. Принаймні так роблять статисти. Ну, можливо, це теж статист, я не перевіряв його статистику, за це, звісно, вибачаюся, але цей сьогодні поїхав сюди. Так що він буде сьогодні показувати клас. Так, ну що, подивіться, два барабанчика роздав і всі абсолютно 8 снарядиків, ну, два барабани по 4 – це 8 снарядів, абсолютно результативно він присунув. Він зараз чекає 50Б наш від, насправді, Кобри, а це грізний противник, якщо тим більше в нього будуть завантажені оці хеш-фугасики, там 2К він дає з барабанчика оцими хеш-фугасиками, а він буде пробивати 100% кожним пострілом, бо тому що 50Б картонний танк, ви самі розумієте. От насправді, от подивіться, ви тільки посудіть. От наш 50Б 1600 завдає середньої шкоди з барабана, якщо всі проб'є пульки. От, а Кобра, це танк 9 рівня, завдає майже 2000.
І також 4 пульок з барабана. <laughs> От я не знаю, де є справедливість. Ну, звісно, так, тут набагато більше пробиття, тут краща динаміка, все краще, так, але це танк 10 рівня, а Кобра танк 9 рівня. Ну, але облишимо цю тему. Їдемо зараз, переїжджаємо, я так бачу, десь в район мапи. Знову сказав мапи і знову перепрошую. Їдемо в район бази. Так, бачимо, Прожетто 65-й зараз на нашу КПЗшку влітає, треба обов'язково допомагати. Так, трішечки підзвівся, а разом з нашими союзниками. Так, забрали нам тільки два снарядика. Треба було, звісно, щоб його добрати. Звісно, ми хотіли присунути всі чотири, ну, але наші союзники постаралися перед нами. Ну що ж, Есотий зараз так, дає нам бортики чи ні? Ні, 114 СП2 нас страхує. Насправді Есотий, швидше за все, був на перезаряджанні, бо тому що він забрав нашого союзника. Так, хто це був? Т-110 5 він забрав нашого союзного, і він був на перезаряджанні. Я так бачив. Так, трішечки здалека, що у Есотого була гармата на 750 альфи. Тобто нам допомагала динаміка, дозволяла, точніше, зараз просто втекти під перезаряджання Есотого, щоб не отримувати в бортики. Ну, але, наприклад, навіть якщо в бортик ми б отримали, ми можемо собі дозволити, бо тому що у нас ще повно ХП, тобто 2440, це з боновим закалюванням. І так що такі справи. 6-8 рахунок, от саме за це місце я казав, куди полюбляють приїжджати статисти на 50Б. Саме тут, тільки зараз нікого не видно, на жаль, там на тому флангу, там де ми були, Калінія, там залишається тільки наша союзна СТРВшка. СТРВ 103Б, це танк 10 рівня. Так, і швидше за все зараз її будуть забирати. Там Мінотавр, Т-30, Іксор, там ціла купа противників приїхало. Зараз швидше за все просто нападуть на бідолашну СТРВшку, так, і ви знаєте, там взагалі навіть гармата не рухається, я вже навіть і не кажу про башту, там поставити його два рази на гусеницю і все. Діло з кінцями. Ні, а тим часом, ну, от їздить вліво, вправо, ну от насправді, от що зараз робити? Що зараз робити? А нічого не робити, треба чекати, поки противники не почнуть підставлятися. Їде Йох 9 рівня. Так, аж тепер він нас помітив, навіть бідолаха не встиг дати постріл по нашому 50Б, ми відразу його взяли. Так, Ксора забирають, це зробив наш союзний об'єкт 704. І що? Так, до речі, підкреслюю, біля нас був 114 СП2, його забирає ворожа бабаха ФВ 4005, просто званшотила. Я так розумію, що він десь там на гірці стоїть, там, де останній раз світилася вафля, от в тій стороні, куди дивиться зараз наш 50Б. Тобто А5, А6 квадрати. Оці, а лінія мається на увазі. І зараз ми знову перезаряджаємо черговий барабанчик голдових дорогезних підкаліберних снарядів. А у нас тільки 5359 напулькано одиниць.
Ви не спішіть, як завжди я кажу, не спішіть. Зараз все ще буде. От я вам обіцяв, що ви такого ще не бачили, що буде під кінець бою, я вам ручаюся. Більшість з вас 100% такого не бачила. От я тільки можу особисто ручатися за себе. Я такого ще взагалі не бачив. А як ви розумієте, я багато реплеїв передивився, також і відосиків, багато всього записав, а також до того, як я почав записувати відосики на YouTube, я ще дивився різних блогерів. Ну от, так що чекайте, чекайте кінця бою. Так, вафля приїжджає сюди, і що? Вона не влучила, <laughs> вона влучила в цю стінку, <laughs> розумієте? В цю стінку влучає. От ворожа вафля 9 рівня, насправді там така достатньо така топова точність, і він <laughs> влучає в стінку. Ну, буває. Насправді зараз вафля так затопила, що я просто, ну, сказати не можу, бо тому що ви самі розумієте, я не розумію одного, чому вафля просто зупинилася. Я розумію, я ще б зрозумів, якщо, наприклад, наш 50Б був би шотний для вафлі. Але він фуловий, навіть якщо вафля дає нам пробиття, ми просто переживаємо і з барабана ми її просто забираємо. Я не розумію, чим керувалася ворожа вафля, яку ми забрали. От, ну ви розумієте, до чого я веду, так? Це просто нісенітниця. Ну, але, можливо, якась дитина грала, ну, недосвідчений гравець, це 100%. І так, ну що, їдемо зараз, об'їжджаємо, я так розумію, зараз буде атакувати 50Б об'єкта 452К, так, влітаємо на нього, він навіть не сподівався нас побачити. І просто ми його за два снарядика знищуємо, а він, у свою чергу, нас не пробиває через гусеницю, бо що? Бо тому що у нас закалювання. Закалювання в цій ситуації допомогло. Так, ну що, зараз у нас в нашому союзному чаті така перепалка трішечки словесна відбувається. Звісно, як завжди, я читати не буду. Так, і подивіться, що відбувається. Бабаха дивиться в душу і дає нам на 1875 хітпонтів, нас забирає. Ще й така альфа просто вилітає, у нас присутні фугасики. Але не перекидай на фугасики. Ми просто в'їжджаємо з голдовими підкаліберними снарядами на бабаху. І подивіться, що зараз буде відбуватися. Другий снарядик заходить, третій снарядик заходить, звісно, і четвертий 100% зайде. І що залишається? Бабаха шот на 200 з лишнім хітпонтів. Старана не виходить, і засовуємо свою гармату в його гармату, і так, він фугасиком робив постріл, <laughs> і ми просто заблокували своєю гарматою. Я не розумію також нашого автора реплею на 50Б, чому він не перекинув інтуїцію на фугасики. Я можу пояснити це тільки тим, що може бути в нашого 50Б просто не прокачувана, мається на увазі, інтуїція. Але, судячи по тому, що він грає на максимальний результат на бодовому спорядженні та на голдових підкаліберних снарядиках, я так розумію, що він просто трішечки підтопив, бо тому що не вірю я, що в нього не було прокачаної інтуїції. І так, 5 танків вже на рахунку нашого 50Б і напулькано 9185 одиниць. Бабаха просто їде на нас, ГВ сотий. Так, за дві пульки, звісно, ми забираємо навіть без засвіту, бо тому що він був занадто далеко, як ви знаєте, у артилерії дуже маленький огляд. І так, зараз була така, от такої ситуації я ще не бачив, щоб ми зараз вижили від ворожої бабахи. От я бачив, засовували гармати, мається на увазі, такі як бабаха, там мається на увазі якась артилерія, і все одно якісь копійочки, але все одно забирали з того танка, який засовував гармату в іншу гармату. От я не знаю, от пишіть в коментарях, бачили ви таке чи ні. Я особисто бачу таке перший раз. І так, наш автореплей просить 10к, бо тому що у нього 9735 одиниць напулькано, 6 танків знищено. Так, і хто перший підсвітиться, і... Так, і подивіться, артилерія відразу хотіла просто вкрасти в нас оці хітпойнти. 20 944 одиниці заробляє повен 8 наш Борил, чи якось так. До речі, я забув нікнейм нашого автора реплею озвучити, за це вибачаюсь, якщо, наприклад, ти дивишся мій відосик. І так, ну що ж, майстер, звісно, заробляє наш автореплею по медалях спартанець, основний калібр воїн та танкіст снайпер на 50Б. Чудово. Ну що, завітних 10к є, 10 319 одиниць, 6 танків він знищив, 1421 чисто досвіду він здобув. Пулькав майже весь бій по чужому засвіту. Майже весь бій. Так що такі невеликі показники по чистому досвіду. І з преміум аккаунтом пішов мінус майже на 64 тисячі срібла. Бій тривав 10 хвилин 33 секунди. Як завжди, всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.